Звичайно, що головна подія зовнішньополітична для України в серпні місяці – це була зустріч президентів Росії і України в Сочі. В чому головний, головне значення цієї події? Було відновлено діалог на вищому рівні між керівниками двох країн. Всі ми знаємо, що є охолодження в стосунках, з'явилося навіть декілька конфліктних тем, і виникла певна пауза. От цю паузу треба подолати, і подоланням цієї паузи стала зустріч в Сочі. Інша річ, що, думаю, зарано очікувати конкретних результатів. Фактично, ця зустріч, вона підтвердила наявність серйозних проблем, але певне просування вперед проявилося в тому, що діалог було відновлено не лише на вищому рівні, було відновлено переговори з газового питання. І відразу після зустрічі Януковича з Медведєвим поїхав до Москви і зустрівся там із Міллером, керівником «Газпрому», і з президентом Медведєвим, український міністр палива і енергетики Юрій Бойко. Переговори відновлені, але не думаю, що можна чекати швидкого і легкого результату. Росіяни озвучили свої достатньо жорсткі вимоги до України. Цього разу це вже не обов'язковий вступ до Митного Союзу. Ця тема теж залишається одною з найбільш таких складних і контроверсійних в наших стосунках з Росією. В даному випадку йдеться про так званий білоруський варіант, тобто віддавайте нам половину нашої, вашої газотранспортної системи, тоді ми можемо скоригувати угоду дві тисячі дев'ятого року. Думаю, що переговори будуть непростими, і хто зна, коли вони завершаться конкретним результатом. Але так чи інакше, ці переговори треба було відновити. Звичайно, для зовнішньої політики України виникли певні проблеми після арешту Юлії Тимошенко. І ці проблеми були пов'язані з тим, що на цього разу, на відміну від початку судового процесу, виникла достатньо масштабна і достатньо жорстка реакція з боку офіційних відомств і різного роду політиків, причому не тільки на Заході, а навіть і з боку Росії. І це вже трохи інакша ситуація, ніж раніше, коли критикували, наприклад, депутати Європарламенту або союзники Тимошенка з Європейської народної партії. Тут були і заяви з боку ем зе ес різних країн, різних міжнародних організацій, керівників Євросоюзу. Так що от саме міжнародна реакція на арешт Тимошенка, можливо, стала головною проблемою, яка виникла внаслідок цього арешту. Не стільки проблеми всередині країни, скільки от проблеми в наших зовнішніх стосунках. Але, з іншого боку, під час святкування двадцятиріччя незалежності України було зроблено декілька важливих сигналів І з боку керівництва країни, з боку президента Януковича, і з боку керівництва Європейського Союзу про європейський вибір України. Янукович це зробив і в статті в «Дзеркалі тижня», і в своїх виступах під час святкування двадцятиріччя незалежності. З іншого боку, таким пасом назустріч була стаття в тому ж щотижневику «Дзеркало тижня» Жозе Мануеля Барозу, де якраз було сказано про те, що Україна і Євросоюз підпишуть нову амбіційну угоду про асоціацію. Думаю, що ці два сигнали, вони свідчать про те, що ми, в принципі, впритул наблизились до підписання цієї угоди. І тут головне, щоб ці внутрішньополітичні події українські, пов'язані з арештом Тимошенка, вони не вплинули негативно і на процес підписання цієї угоди, і на її подальшу ратифікацію. Ну і також я б звернув увагу на цікаву подію. Це пропозиція України для ООН розмістити на своїй, на своїй території світовий резерв продовольчого зерна. Для багатьох це стало сюрпризом, і ООН не поспішає з позитивною відповіддю. Але тут головне нагадувати про свій потенціал, про свої можливості. Це якраз прояв більш активної гри в стосунках з міжнародними організаціями, зокрема з Організацією Об'єднаних Націй. Я сказав на початку нашої прес-конференції, що головна внутрішньополітична подія – це арешт Юлії Тимошенко. Якщо б не ця подія, то, безумовно, головною подією мало б стати святкування двадцятиріччя незалежності України. Ну, це традиційно і для серпня, коли таке політичне затишшя, ну і взагалі дата достатньо вагома. І, в принципі, ми побачили, що і події навколо цього свята, і дискусія навколо підсумків двадцяти років незалежності, вона, звичайно, все це розгорталося під прямим впливом останніх політичних конфліктів, наклала свій відбиток на святкування. Ми побачили і офіційні заходи е, святкові, і, з іншого боку, акцію опозиції. Е, було достатньо багато політичної напруги навколо Світового конгресу українців, який проходив якраз під час цих святкових днів. І думаю, що от саме внутрішньополітичні конфлікти, вони дійсно, на жаль, наклали конфліктні відбитки на саму цю подію. Хоча, на мій погляд, ми, як завжди, і це, можливо, вже риса нашої ментальності, не найкраща риса, звикли плакатись, а не думати, як і що робити далі.